Як продавець на Etsy, ви безсумнівно маєте багато цілей, і найголовніше з них, звісно, це збільшення продажів та масштабування. Також кожен з нас прагне отримувати продажі щодня, тому саме в цьому відео я маю для вас чотири кроки, що допоможуть вам продавати щодня на Etsy. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Ну і поки ми не почали, хочу поставити е, вам питання. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи отримуєте ви продажі на Etsy щодня, і якщо так, то яка їх кількість? І разом з тим перевірте, пліз, чи ви підписались на наш канал, бо бачу дуже сумну статистику, на жаль, понад сімдесят відсотків глядачів дивляться нас без підписки. Допоможіть мені покращити цю статистику. Вдячна кожному. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до сьогоднішнього відео про те, як отримувати щоденні продажі на Etsy. І крок номер один для цього – це переконатися, що ваш магазин має велику або достатню кількість лістингів в одній конкретній ніші. І це наразі дуже важливо, бо, як ми знаємо, пробитись по органіці в пошуку на Etsy стає все складніше, ну, через зростаючу конкуренцію, в першу чергу. Тут ви можете запитати, а велика кількість – це скільки? Тут, звісно, все буде залежати від самого товару та конкуренції в цій конкретній ніші. Ну, наприклад, коли ми три роки тому виводили нову товарну лінійку, то в мене було всього дев'ятнадцять товарів з однієї ніші. І це дало мені на той час перевагу, бо ніша була не дуже конкурентна. Я отримувала по шістсот замовлень на місяць, а коли ж конкуренти почали потроху копіювати нас, розробляти свої варіації схожих товарів, то і нам довелось збільшувати і розширювати асортимент. Наразі в нас понад шістдесят вже товарів в цій ніші. Тобто, чим ніша конкурентніша, тим більше має бути ваших товарів в ній, щоб збільшити вашу присутність в пошуку. Також все буде залежати від трафіку, який ви генеруєте. Ну, якщо ви покладаєтесь лише на трафік, який сам Etsy веде у ваш магазин, тоді вам потрібно мати, ну, наприклад, сто плюс лістингів. Тому що коли у вас є більше лістингів, в яких ви можете використовувати більше ключових слів, відповідно пошукових запитів, то збільшується вірогідність того, що вас швидше знайдуть потенційні покупці в пошуку. Але якщо ви активно використовуєте інші маркетингові інструменти для просування своїх товарів, ну, наприклад, заводите власну цільову аудиторію соціальних мереж, Pinterest або YouTube, то щоб здійснювати щоденні продажі, вам вже буде потрібно набагато менше лістингів. І це, наприклад, п'ятдесят. Деякі з вас можуть сказати, що не мають можливості створювати таку велику кількість товарів, і це правда. І тут зверніть увагу, я говорю не про велику кількість товару, а про кількість лістингів, і це різні речі. Під один товар у вас може бути десять лістингів. Etsy дає таку можливість розмножувати кількість лістингів для одного товару. Тобто кожна варіація вашого товару може бути окремим лістингом, але при цьому головне фото має відрізнятись. Я взагалі, коли починала, то в мене була лише одна поличка в різних кольорах. І це був окремий один лістинг і все. І е, в якийсь момент я збагнула, що одну і ту саму поличку я можу запропонувати для різних цільових аудиторій, використовуючи різні пошукові запити. Я зробила додаткові фото, і в мене вийшла поличка для кухні, поличка в дитячу, поличка для книг і поличка для квітів. Але я пішла ще далі і розмножила цей товар ще й по кольорам, а потім і по розмірам. І з одного товару я отримала дванадцять лістингів. І, звісно, цим я саме і збільшила свою присутність в пошуку на Etsy. Другий крок, що дозволить отримати щоденні продажі, безпосередньо пов'язаний з першим. Скільки б лістингів ви не створили, але якщо вони погано оптимізовані для пошукової видачі, то результат навряд чи буде гарним. Підбирайте релевантні ключові слова, по яким покупці можуть шукати ваш товар. З них складайте заголовок лістингу, який буде детально описувати ваш товар та враховувати ті пошукові запити, по яким ви хочете пройти в пошуку. В описі під цим роликом я залишу посилання на мій ось цей ролик, де я ділюсь своїми секретиками щодо S E O на Etsy. Отже, якщо лістинги ми вже оптимізували для пошуку, далі нам потрібно шукати можливості для збільшення трафіку. І якщо органічне просування не працює, як ми з вами вже говорили вище, то тут нам допоможе внутрішня реклама Etsy Ads, яку я і пропоную підключати для всіх нових лістингів, які ви публікуєте. Ну, звісно ж, в рамках вашого бюджету. Це допоможе швидше проіндексуватись вашим лістингом в пошуку на Etsy, а також ви отримуєте додатковий трафік до вашого магазину, що буде гарно конвертуватись в продажі. Крок номер три – це зробити більше продажів на існуючому трафіку. Так, це можливо.
Тобто нашою задачею є збільшити коефіцієнт конверсії при сталому трафіку. Як же це можна зробити? Ну, тут нам допоможуть різні маркетингові активності, які допоможуть збільшити і середній чек, і конверсію в цілому. По-перше, завжди гарно працює крос-селінг, це продажі супутніх до основного товарів. Це доступний і універсальний прийом. Запропонуйте своїм клієнтам додаткові товари, які мають доповнити їх основну покупку. Наприклад, в нас є клієнт, який робить тренувальні дерев'яні мечі для східних єдиноборств. І разом з ними він, він пропонує в своєму магазині настінні тримачі для цих мечей. Ну і такі супутні товари можна знайти для будь-якого продукту. Далі заохочуйте клієнтів купувати більше, даючи їм знижку на товари. Ну, класичні приклади таких акцій – це гуртом дешевше, знижка на другий товар у чеку, або знижка за кількістю товарів у замовленні, або від загальної суми покупки. Це все доступно нам в розділі розпродажі та знижки. Також на Etsy дуже гарно працює бандлінг, коли ви пропонуєте комплекти товарів за зниженою ціною, які зазвичай коштують дорожче, якщо їх купувати окремо. Ну, наприклад, це може бути кольє плюс сережки, це може бути кольє плюс браслет або браслет плюс каблучка. І четвертий крок для збільшення щоденних продажів – це заохочення наших вже існуючих клієнтів до повторної покупки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто повертаються до вас клієнти, які вже купували у вас. Насправді, залучити таких клієнтів виявляється набагато дешевше, ніж намагатися знайти нових клієнтів. Для того, щоб клієнти повертались, потрібно забезпечити найвищий рівень сервісного обслуговування. І коли людина один раз переконалась в цьому, вона гарантовано повернеться до вас знову. А нагадати ще раз про себе допоможе автоматична розсилка пропозицій зі знижкою з вашого магазину на наступну покупку, яку покупці можуть отримати на e-mail після кожної покупки в вашому магазині, якщо вони підписані на розсилку від Etsy. Ну, наприклад, особисто в мене за чотири роки такі купони використали дев'яносто сім покупців на загальну суму майже чотири тисячі вісімсот доларів. Ну, багато чи це мало, але це додаткові продажі і мій дохід. Також не забувайте і про тих, хто вже відвідував ваш магазин, підписався на вас, але не зробив покупку. Такі потенційні клієнти будуть отримувати сповіщення від Etsy, коли ви будете додавати нові товари, коли ви запускаєте розпродаж або проводите якусь активність, і є велика ймовірність, що цей клієнт перетвориться на постійного покупця. Отже, сподіваюся, що це відео було корисним для вас і допоможе отримувати продажі щодня, і саме головне – збільшувати їх кількість.
Буду дуже вдячна за вподобайку від вас і підписуйтесь на наш канал, щоб продовжувати отримувати корисну інформацію від нас.